Доброго ранку! Сьогодні мова піде про арахіс, який інакше називається земляним горіхом. Він є одним з найпопулярніших представників бобових культур. Надзвичайна користь арахісу полягає в тому, що він наповнений найрізноманітнішими поживними речовинами. Хоча перелік корисних якостей земляного горіха і досить великий, слід враховувати високу калорійність цього продукту. Калорійність арахісу п'ятсот сорок вісім калорій на сто грамів. Тож, як бачите, ним не слід зловживати навіть здоровій людині з нормальною вагою тіла. В земляному горісі міститься цілий набір вітамінів А, група Б, Д, Е, П П. Крім того, про надзвичайну користь арахісу говорить наявність в ньому унікальних амінокислот і рослинних жирів, зокрема поліненасиченої ліноленової та фолієвої кислот, біотину та інших органічних речовин. Арахіс більш ніж на третину складається з білка і більш ніж на половину з рослинних жирів. Але, що дивно, холестерин при цьому в земляному горісі відсутній. Вживання арахісу призводить до підтримання оптимального рівня цукру в крові. З цієї причини в малих об'ємах земляний горіх корисний хворим різними формами цукрового діабету. Ще арахіс корисний вмістом сполук магнію, що нормалізують кров'яний тиск і обмінні процеси в організмі в цілому. Згідно з результатами численних досліджень, вживання земляного горіха в розумних кількостях знижує ризик виникнення інфаркту та інших серцево-судинних захворювань. За цю корисну якість арахісу відповідають натуральні мононенасичені жири. Крім того, його об'єктивна користь полягає в наявності в ньому ніацину, вітаміну Б три, потрібного для забезпечення нормального функціонування головного мозку, поліпшення пам'яті і здатності до концентрації. Регулярно вживаючи земляний горіх, людина ефективніше вирішує виникаючі перед нею повсякденні завдання. При всіх корисних властивостях земляних горіхів слід постійно пам'ятати про те, що сирий арахіс здатний спровокувати порушення травлення. Також необхідно враховувати і те, що його шкірка, ем, може викликати алергійну реакцію. Для зниження цього ефекту земляний горіх потрібно обробляти термічно, наприклад, підсмажувати. Після обсмажування шкірка легко відділяється від ядер. І, зрозуміло, потрібно пам'ятати, що корисний арахіс рівно до тих пір, поки правильно зберігається. Правильне зберігання горіхів передбачає умови низької, по можливості, нульової вологості. В цьому випадку на поверхні горіхів ніколи не з'явиться отруйна цвіль. Якщо у вас виникають запитання, надсилайте їх на електронну адресу, що бачите на екрані. На цьому з вами прощаюсь. Будьте помірні та живіть здорово!